Мир вам, брати і сестри. Ви не потомилися ще? Я дивлюся, саме важко це для хористів, бо там якби було якесь віконечко, звідти сквознячок трошки дмухав. Бо тут то настільки, брати, якщо хтось з вас задрімав, то це просто гріх. То так сквозняк прямо аж видуває. Я пересів. Ми вдячні Богові за те, що Господь дав цю можливість. І я щось зауважив сьогодні, що в вашому зібранні я, мабуть, перший раз в такому звичайному зібранні. То якесь то свято подяки, то сторіччя, ну, багато різних е, служінь таких. І хотілося б, брати і сестри, дійсно дякувати Бога за те, що Господь проявляє і продовжує милість до кожного із нас. Я не знаю, чи є сьогодні на нас на Західній Україні люди, які чимось незадоволені. Є такі люди чи немає? Якщо є, покайтеся. Сталося так, я не хочу, я ніколи не хвалюся собою абсолютно, але брати так раз, і другий, і третій брали мене туди з собою і трошки ближче до фронту, до тих скалічених людей, і коли прийшлось по тижню там бувати серед них, служити для них. Ви знаєте, ми щасливі, брати і сестри. І Бог ще з ласки своєї тримає нас в своїх руках. Коли ми маємо здоров'я, хліб і до хліба, ми маємо дякувати Бога. А ще, коли я сьогодні їхав і дивився, ваші поля засіяні на сто відсотків. Це благословіння Боже. Ми там ближче Рівного, там, я не знаю, якісь пустирі вже в нас стають. Чому? Невідомо. Хто, хто зараз буде розбирати, чому так чи інакше. Але ми бачимо, що земля врожай свій вродила. І я розмовляв з одним комбайнером, він каже, що в цьому році дуже гарний врожай. Так, брати? Ну я не знаю, можливо, хтось вже збирав врожай. Гарний врожай. Це свідчення ласки Божої там на сході, як тільки розміновують землі, зразу стараються чимось їх засіяти теж. Я не знав навіть, що в Донецькій області такі родючі землі так гарно родить пшениця. Я не знав, там просто пшеничні поля, ну на тій ще, яка залишилася територія, і вже небагато в нашій стороні, але Україна – це дійсно житниця, так казали Європи, так казали? Житниця Європи раніше казали, це Україна. І ми маємо дякувати Бога, і через що диявол постійно зазіхає на цю Україну. Постійно різні люди неспокійні їм, аби забрати, аби знищити. Ну це ціль диявола. Його ціль – красти, вбити і погубити. Їх серце наповнюється скорботою, жалем, коли ми дивимося на ці страждання, горе, і воно нас торкається теж. Ми не можемо стояти осторонь і казати, ну то там, вони, можливо, заслужили, то безбожний край. Дорогі мої, ми не маємо права так говорити. Не дуже набожний ми завжди буваємо.
Давайте так перевіримо свої серця перед Богом. Не дуже правильні ми перед Богом буваємо. І ми маємо просити прощення, коли Даниїл жив уже пізніше. І певно, що Даниїл не грішив тими гріхами, якими грішив Ізраїль. Але коли він ісповідував, коли він визнавав, коли він молився до Господа, він казав: Господи, ми згрішили. Батьки наші згрішили, ми згрішили. Прости нас, Боже. Хай ця молитва постійно лине до нашого Господа. Ми віримо, як брат сказав сьогодні, що війна закінчиться. Певно, закінчиться війна, і ми будемо жити в мирі. Але, дорогі мої, велика ціна платиться і ще буде платитись за цю свободу і за життя, яке ще Господь нам подарує на майбутнє. Читаю дуже відоме місце Слова Божого, щоб не забирати часу у вас. І відоме місце. Об'явлення святого Івана Богослова, третій розділ із сьомого віршу, послання до Філадельфійської церкви. Взагалі, ви любите піс... Ой, книгу об'явлення? Любите книгу об'явлення? Молодь, любите? А що саме ви любите читати, книгу об'явлення? Так? Ну, бачите, є книга об'явлення, ми зараз в церкві, розбір такий в нас. П'ятницю так, по сорок хвилин до години часу, можливо, це не зовсім правильно, але ми вділяємо більше часу і для молитви, і для читання коротка проповідь, а більше розбір Слова Божого. Скажу так, що книга об'явлення, брати і сестри, вона для нас написана. Книга об'явлення написана для нас, віруючих людей. І, певно, коли ми входимо в ці труднощі, переживання, які грядуть на вселенну, то те, що сьогодні відбувається навіть в Україні, це невеличкий початок того, що має звершуватися. І ми наближаємося до того часу. І ніхто з людей, хай би самих святіших, не може зупинити того, що предна... що предназначив Бог. Але Господь на початку, через Івана Богослова, Він звертається до помісних церков, які на той час були. І до ангелів церкви в Філадельфії. Це вже шоста церква по рахунку, якщо ми читаємо від Єфеської церкви. Оце, каже, святий, правдивий, що має ключі до, ключа Давидового, що він відчиняє, і ніхто не зачинить, що він зачиняє, і ніхто не відчинить. Я знаю діла твої. Ось я перед тобою дверей не зачинив, і їх зачинити не може ніхто. Хоч малу маєш ти силу, але слово моє ти зберіг, і від ймення мого не відрікся. Ось я зроблю, що декого з зборища сатани, із тих, що себе називають юдеями, та ними не є, але кажуть неправду. Ось я зроблю, що вони прийдуть і вклоняться перед ногами твоїми, пізнають, що я полюбив тебе.
А що ти зберіг слово терпіння мого, то й я тебе збережу від години випробування, що має прийти на весь всесвіт, щоб випробувати мешканців землі. Я прийду незабаром. Тримай, що ти маєш, щоб твого вінця ніхто не забрав. Переможця зроблю я стовпом у храмі Бога мого, і він же не вийде назовні. І на нім напишу ім'я Бога мого, і ім'я міста Бога мого, Єрусалиму нового, що з неба сходить від Бога мого, та нове ім'я своє. Хто має вухо, хай чує, що Дух, що Дух промовляє церквам. Відоме післання, багато можна роздумувати, кожний вірш, можна сказати, це проповідь. Але давайте ми узагальнимо і зосередимося на, на окремих зверненнях нашого благословенного Бога. Скажіть, дорогі мої, Христос має право якесь у церкві чи не має? Христос має право якесь у церкві чи не має? Коли ми читаємо ці післання, ми бачимо, що Він має повне право, тому що Він купив нас дорогою ціною. І апостол пише до Коринтян, ви дорого куплені. Христос має право вникнути в моє і ваше життя. Христос має право підправити, можливо, порою навіть докорити і навіть наказати нас. Христос має право, тому що ми куплені, ми власність Його. Він викупив нас від пекла й смерті. Він викупив нас від влади диявола і ввів нас в царство улюбленого Сина. Так ми читаємо Писання до Єфесян. І певно, що, розуміючи все це, ми часто хочемо сказати Господу: Боже, ти не зовсім правильно робиш. Господи, ти не зовсім правильно вчиш мене. Боже, да, ми кажемо, це проповідники вчать, це пастор вчить, це хор не так, можливо, співає. Хоча ви дуже гарно співаєте, хай вас Бог благословить. Має диригента, я думаю, що вона десь там далі, да? Я так кажу для Олексія Степановича, що зразу видно, що є диригент у церкві. Зразу видно. Коли хор співає, коли молодь співає, коли... Я думаю, що це все, хай Бог благословить вас. І ось часто так буває, ми не задовільняємося, ми спротив якийсь робимо заради того, що нам це не підходить. Ну скільки вже те саме проповідувати? Ну скільки вже можна? Я знаю, я досягнув певного рівня. Подивіться, що каже Бог.
Ісус Христос до всіх сімох церков починає свою мову чи звернення з одного й того самого. Я знаю діла твої. Він не каже, я знаю заслуги твої, я знаю, що тобі важко, бо ти живеш там, де війна. Я знаю, проблем дуже багато в світі. Він знає все. Але, дорогі мої, Господь каже, я знаю діла твої, від діл своїх осудишся, так написано, від діл своїх оправдайся. Але ж ми оправдуємося благодаттю Божою. Дорогі мої, ми сьогодні взяли, як би сказати, на саме основне наша тема, і якщо ми зауважимо в проповідях, особливо молоді проповідники, це те, що ми спасаємося благодаттю, це так і амінь. Бо благодаттю ви спасенні через віру. І це не від вас, це Божий дар, щоб ніхто не хвалився. Це ж питання спасіння. Ми спасаємося заслугами Ісуса Христа, Господа нашого. Він спасає, Він очищає нас кров'ю своєю. Він дав Духа Святого, який упокорує нас. Бо ми по природі чада гніва. Може, хтось сьогодні є серед нас святий і каже, я досконала людина, хай вас Бог благословить і ще більше бути досконалим. Але я хочу сказати, що чим більше ти зближаєшся з Богом, тим більше переживань і спокус, тим більше диявол, він не хоче залишити нас, він, можна сказати, не, він не, не може змиритися з тим, що людина наближається до Бога і має наслідувати вічне життя. Дорогі мої, ця боротьба. І апостол, і Господь каже, я знаю діла твої. Не біймось, брати і сестри. Не біймось за свої діла, якщо вони в Бозі зроблені. Чому ми маємо боятися за свої діла? Ми кожного разу стаємо перед Господом на молитву. Що ми кажемо Богові? Господи! Пам'ятаєте молитву фарисея? Гарно молився. Він гарно молився, фарисей. Господи, ти бачиш. І починає перераховувати. І далі він каже, я не такий, як оцей, що поруч теж прийшов, чогось він прийшов до цього храму. А цей, що прийшов митник, він навіть очей не міг підняти. Ми скажемо, ми не митники, ми спасенні Богом люди, ми церква Божа, ми діти Господні. Слава Богу, що це так. Але, дорогі мої, усвідомлення нашої вини перед Богом і нашої недосконалості, вона має смирити і упокорити нас. Важкувато вже сестрам, бачу, слухай. Добре, я вже буду закінчувати. Друге, на що я хотів би звернути увагу, що Господь є нашим захистом. Подивіться, як Господь каже, ти зберіг слово терпіння мого.
То я тебе збережу від години, від години випробовування, що має прийти на весь всесвіт, щоб випробувати мешканців землі. Я думаю, що ми розуміємо, брати і сестри, хто як розуміє, чи багато в нас є в залі, я не маю права запитувати, є браття відповідальні в церкві, хто розуміє до великої скорботи підняття церкви всередині або в кінці великої скорботи. Я не знаю, якої думки ви, але я так бачу по всьому Слову Божому і по всій Євангелії, що Христос забере церкву свою до великої скорботи. Бо коли ми далі читаємо шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий розділи об'явлення, які кари чекають людей, які не, не пізнали Господа, то я не бачу там церкви Христової. Але ми бачимо в першій половині сімки, що будуть ті люди, які були не готові, які не були забрані, і вони частково ввійдуть у цю скорботу і своїм життям будуть спасати свої душі. Тобто питання буде стояти так: або ти вмира, або ти визнаєш Антихриста за Бога, або ти маєш померти, якщо ти Бога визнаєш, визнаєш Бога. І це буде так. І ось ми читаємо, дорогі мої, що Господь каже, я збережу. І ми можемо сказати, алілуя, слава Богу, Бог збереже. Але Господь каже, що Він каже? Ти зберіг Слово. Брат Сергій так багато говорив про Слово. Брат Віктор так багато сьогодні Казимирич говорив. Я не хочу багато вже розповсюджуватись. Цінуймо Божим Словом і стараймося виконувати його. Нам незручно порою. Повірте, нам незручно, молодь. Ми часто кажемо, молодь, ми теж були молодими. Нам теж було важко, повірте. Було важко, це були сімдесяті роки, і атеїзм, як кажуть, тоді бушував, не давав спокою. І не тільки атеїзм, багато факторів було, які дехто каже, он ми, нам так легко було, сьогодні молоді важко. Ні в якому поколінні не було легко молодим людям. Так що, молодь, вам сьогодні тяжко, але комусь ще було тяжче. Хай Бог вас благословить. Тримайтесь Господа і любіть Господа, ідіть за Богом. Він каже, ти зберіг слово моє. Тут далі написано, ти не відрікся імені мого. Дорогі мої, тримаймося. Апостол Павло до Тимофія пише, я трошки емоційний сьогодні, вибачайте, може, але ж він пише до Тимофія, ухопись за вічне життя, Тимофію. Тимофій єпископ, який не тільки був пастором однієї церкви, він над церквами був. Так історія каже. І апостол Павло каже, ухопись і тримайся за вічне життя. Для Тимофія небезпека була. Да, була небезпека для Тимофія. Є небезпека для служителів, є небезпека для всіх нас, дорогі мої, але той, який тримається Господа, Бог ніколи не випустить своєї руки. І третє, на що я хотів би звернути увагу, Господь каже, обітниця, я прийду незабаром. Я прийду, Господь каже. Може, ти втомився. Сестри, може, ви втомились чекати Господа. Може, молодь втомилася чекати Господа. Ви знаєте, ми, був час такий, був період часу, коли мені дуже хотілося постраждати за Христа. Ну, ми в реєстрованому братстві були. Я не знав, ну, десь щось таке зробити, щоб хоч років три тюрми дали. Але я не знав, що прийдеться так, що більше тридцяти років ти будеш в тюрмі. Тільки ти будеш проповідувати Євангеліє. Зовсім з іншою місією Бог пошле тебе, але до тих обездолених, до тих змучених грішників, окаянних грішників, бо особливий режим. І коли ходиш туди, і ще зараз ми продовжуємо це служіння, і дивишся на цю нещасних цих людей, Господи, які ми щасливі, які ми щасливі. Не прийшлося. Не прийшлося страждати за Христа, але ми вдячні Богові, що Господня обітниця, дорогі мої, вона вірна. Я пам'ятаю сімдесяті роки, думаю, що старші ви пам'ятаєте, що тоді дуже поширено було чомусь так. Ну, Ізраїль утворився в сорок восьмому році, ще декілька так е, слів. Потім ця війна семиднівна в шістдесят сьомому році, так? Потім в шістдесят, сімдесят другому знову Ізраїль захвачує, захвачує території. І вже в проповідях наших братів, я ще не проповідував тоді, проповідь наших братів було те, що вже все підготовлено до будівництва храму. Ще трошечки і храм буде збудований. А те трошечки вже п'ятдесят літ пройшло. Ми розбор слова, одна сестричка старша, така поважна сестра, вона дуже любить Слово Боже. І вона каже: Василь Захарович, зупиніться, я хочу щось сказати для всіх вас, бо ви, я бачу, не слухаєте інформації. Новин не слухаєте. Я кажу, що там, храм почали будувати в Єрусалимі. О, кажу, я не знав. Хто ще чув? Ну, у нас теж так десь чоловік трошки менше було, як вас на молитовному зібранні. От. Хто ще, кажу, чув? Всі мовчать нічого. Ну, то, то давно вже ж пишуть. Дорогі мої, час прийде і буде відбудований храм. Але це не наша справа. Пам'ятаєте, коли ізраїльтяни, коли учні казали Ісусу Христу, чи не цього часу ти відбудовуєш царство Ізраїлю? Вони євреї, вони націоналісти були, так як ми сьогодні, ну, я не кажу, що ми націоналісти такі вже, але ми переживаємо за свою країну. І вони казали, Господи, вже хватить цього римського іга, може вже сьогодні, чи не теперішнього часу, ну не сьогодні, можливо, через рік, через два вже ти царство будеш відбудовувати. Що сказав Христос для них? То не ваша справа знати час, але ви приймете силу, як зійде Дух Святий. Дорогі мої, чи користуємося ми від Господа цією силою Святого Духа? Це питання дуже серйозне. Коли Дух Святий живе, і ми даємо місце і простір Духу Святому, ти не зможеш згрішити. Але якщо ти згрішив, Він докорить тебе. Бо Христос каже, Він як прийде, докорить про правду, суд і що ще?
Да, він докорить. І ми бачимо, що коли людина согрішає, вона зразу відчуває, що вона согрішила. І друга сторона, коли людина не прислухається до Духа Святого. Коли людина Духа не угашайте, да? Написано, духа не... Як це на українській не угашайте? Так є, не вгашайте. Коли людина з життям своїм потихеньку вгашає Духа Святого, що може бути? Пам'ятаєте, як Давид казав: Господи, Духа Владичественного не відніми від мене, ще б трошки. І він залишився без нічого. Пам'ятаємо це, дорогі мої. Ми хочемо дійти до неба, і ми дійдемо, але при нашій покорі і при наших бажанні. І Господь каже, я прийду незабаром, тримай, що ти маєш. Що ми маємо? Коли я так роздумав над цим місцем, Господи, скільки ми маємо, яке багатство ми маємо в Ісусі Христі. Дорогі мої, ці люди, ці люди, які сьогодні мільйонери, мільярдери, ну там різні є люди по рангу, як кажуть, по кількості їхніх статків, вони просто нещасні порівняно з всіма вами. І коли диявол каже, що ти, на що ти надієшся, а як ти подивись, як інші, а що буде завтра? А завтра буде вічність. Так недалеко від вас, тут поруч, минулу суботу чи позаминулу, сталася ця трагедія. І ці люди абсолютно не думали ні про що. Друзі, ми не ті люди, що не думаємо. Ми ті люди, що думаємо. І Христос каже, я прийду незабаром, тримай, що ти маєш. Для чого? Щоб ніхто вінця твого не забрав. Ви розумієте, що люди, які з Богом, люди, які покаялися щиро, люди, які йдуть за Господом, ми маємо вінці. А є той, який хоче вкрасти. Більше того, він хоче надглумитися над нами. І більше того, він хоче надглумитися над Божою церквою. Тримаймось Господа, брати і сестри. Він любить нас, Він доведе нас до вічного життя. Переможця зроблю стовпом у храмі. І знову ж таки, то дуже велика істина, то дуже велика тема, коли ми читаємо сім писань до церков. В кожній церкві є переможці. А в Лаодикійській є переможці чи немає? Браття, є в Лаодикійській церкві переможці чи немає? Є. Ми кажемо, все, Лаодикійська церква, вже все, немає нічого. Я не кажу, де ми, в який період ми живемо, бо я сам толком, можливо, не, не впевнений. Хтось живе в Лаодикійському, хтось в Філадельфійському, хтось в Єфеському недавно повірив, пішов за Господом, горіла перша любов, і раптом все почало рухати. Раптом все щось не так. І людина потихеньку починає, вроді працює, вроді все, а немає рвіння того.
Бо втрачає першу любов. Але, дорогі мої, і в лаодикійському періоді є люди, які вірні Богові. Хай Бог благословить нас. Ми зараз будемо молитись, дякувати Бога за те, що Господь вірний. Вірний до моєї, до вашої душі. Вірний навіть тоді, зауважте, глибина Слова Божого. Може, це вже на старості літ, так, чим більше читаєш, тим більше воно проникає. Господь каже, навіть якщо ми не вірні, то Він перебуває вірний, бо відректись себе не може. Але ми читаємо в Писанні, в цьому ж Писанні до церкви: будь вірний до смерти і дам тобі вінець життя. Нам не дано право розмінювати нашу вірність із цим світом. Нам не дано право, дорогі мої. Нам не дано право. Пам'ятаєте, такий простий приклад, але він болючий приклад. Ісав і Яків. Ісав мав все, як би сказати, все перевагу в первенстві, так чи ні? Все мав, він мав бути, і він був перший. І раптом він міняє благословіння Боже. На що він поміняв? Господи, бережи нас від цього. Бережи нас від цього. І хай Господь, дійсно, Він збереже, брати і сестри, якщо ми будемо щиро молитись до Нього, щиро ходити перед Ним і з Ним, і Бог буде нашим благословінням. Амінь. Давайте